Альбом Distant Echoes від одеського гурту Mortui Vultus дуже добре викликає емоції, занурює у безмежно прекрасну атмосферу та дарує нам те, що ми шукаємо в музиці: красу, емоції
та відчуття прекрасного.
Альбом дуже різноманітний та аж ніяк не встигає набриднути, а динаміка в піснях часто змінюється. Дуже рідко музика викликає в мене емоції, тим паче такі. Як же хуйово виглядає в кадрі, мабуть. Пора спати.